Пішли праворуч, Сабріна. Пішли к озеру. Сабріна хотіла. Сабріна, сюди, сюди, сюди. Да, от сюди, на тротуарчик. Біля нашого дому є озеро, я вже це багато разів казала. Зараз ми вирішили зробити кружок і прийдемо на озеро. А ось ми і прийшли до нашого озера. Ось тут. Там качки прилетіли, дуже мало їх, але скоро буде тут їх багато.
Мама, а поехали оттуда?
М. Куди?
Мы прогуляемся.
Ну, пішли. В общем, ось там у нас озеро.
Мама, смотри!
А,
Там не лягушки есть.
а ще зараз Сабріна пропонує пойти ось сюди, по тропінки. Там класно, мені подобається гуляти.
Мама! Уже растает.
Да.
Растает.
Ось бачите озеро наше.
Мама, поехали.
Ось там наш гараж, де відчинено, це наш гараж. Так, ну а ми...
Какая красная там остальная, это наш гора.
Да, наш гараж.
Мам, поехали вниз.
Поїх... Поїхали. Ось тут гуляють наші олені. А, нещодавно вони були ось тут, десь а, у когось во дворі, коли я вам показувала. Це було тут. Поїхали. Тут прикольно гуляють з собаками постійно, або люди бігають, займаються спортом. Тут а, завжди пташки співають, так класно. А ще я тут бачила два койота. А, колись. Коли тут гуляли в нас олені, це було, ну, може, два місяці тому. І тут два койота прям дуже близько поруч зі мною стояли, вони, мабуть, охотились на оленей. І я із-за угла ось тут виходжу, і вони такі два стоять. Прикольно. Такі пушистые-пушистые.
Да?
Блин, прикольно. Снег, Сабрин, да?
Да.
И ты такая в шортах катаешься. Вообще, ну, це дико для нас. Для України це как-то не понять. Тут просто клімат інший. І це по-другому відчувається. Прикольно. Я думаю, якщо сьогодні плюс шістнадцять і так тепло-тепло, що буде літом, коли буде плюс тридцять, ну буде вообще жарко.
Мам, мы уже дошли далеко?
А, да? Отакі тут будиночки.
Кар, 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 кар.
Луна.
Луна, да, там луна. Десь ось там. П'ятнишко. Така легкість в шльопках.
А я нашла яичко.
Клас. Яєчко? Та то камушек, Сабрін.
Угу.
Це камушек, доць.
Яичко.
Яєчко.
Я думала, что это яичко.
Яєчко.
А?
Ну, воно було дуже схоже на яєчко. Угу.
Ну, вот на земле.
Угу.
Я нашла.
То салфетка, мусор, Сабрін. <laughs> Сабріна тут.
Я думала, что это братья Барби.
О, те... <laughs> Нічого собі, плаття Барбі. Ага, чекає тебе.
Ой, я нашла еще одну.
Еще яєчко. Еще яєчко.
А!
Ой, такой камушек прикольный, кругленький.
Как яичко.
Будем забирать его?
Да.
Да? За... Давай заберем. О, ось тут я бачила олені. Отут вони були. Гуляли. Я спочатку подумала, що вони а, перепригнули, ну, точніше, просто пробіжалися а, ось так от і побігли, побігли і сюди. Ну, я ж не знала, що там прям забор. Щось я не подумала. А потім, потім побачила, що там вони. Тут а, багато дорожок таких тропінок, можна піти і праворуч, і прямо, або ліворуч. Там потім тропінки розходяться в інші міста, можна тут гуляти, гуляти. Ну, прикольно.
Там поехали домой.
Поехали.
Обратно.
Обратно? Все? Давай.
А потом на озеро.
Ну, поехали. На озеро. Аккуратно.
Привет!
О, там наш тато в гаражі. Почув Сабріну, помахав рукою. А от і наші качки. Не так багато, тому що вони усі на іншому озері. Тут теж поруч. Ось там за дорогою озеро, і вони там плавають всі. Сабріна хоче камушки покидати.
Давай каких-то камней возьмем.
Давай.
Фу, не. Они очень большие. Она найдет камни. Вот.
Угу.
Камни идет.
Пішли.
А ты забираешь. А ты тут.
Та пускай стоїть тут. Чи забирати? Сабрін, тут грязь. Треба йти там, де немає грязюки. О, пішли ось туди, зараз покажу куди.
Вот туда?
Велосипед забирає. Пішли, да. А, тут грязь, Сабріна. Акуратно. Обходи. Тому що я тільки що підскользнулася.
Вау!
Ага. О, Боже, Сабріна. Все. У нас буде, буде кілограм грязюки. А, так, пішли сюди. Ось прям тут і йди за мною.
А, Лизюка.
Ну.
Пойдем поубываться?
Переобуватися?
Да.
Ні. Сабріна, нам сюди. Ось сюди.
А, грязюку.
Блін, не люблю. Стільки багато. Так, ось сюди йдемо.
Я. Нет.
Блін, Сабріна, ну кошмар.
Ноль.
Да. О, О, пташки злякалися. Сабріна, ну пішли ось сюди. Я не знаю, як ти будеш кидати. Ми зараз тут просто впадемо.
Я тут помочь.
Іди сюди. Сабріна, тільки не в... Бог ти мой. Ну, зараз будемо стирати обувь. Давай, взуття.
Еще туда.
Сабріна, ось сюди йди. Сабріна, ось сюди йдемо. Та ти вибрала ще більше там грязючки. Угу. Ми як дві поросюшки. Давай тут прям кидать. О, полетіла. А, так, полетіла качка. Клас. Сабріна, ну будемо зараз.
Поцарапала.
А, поцарапала. О, твоя ножка. Ну ничего, у тебя там и так синячки. Все в порядке будет.
А!
Идем вот сюда, Сабрин.
Я
Йдем?
Куда?
Ось сюди прямо. Прямо, прямо, прямо. Ось сюди йдемо.
А там
Да, я знаю. Тут грязюка. Да, тут грязючка. <gasps> Я пливу. Сабріна, все, тут стой. Бо я вже все, поїхала. Давай, ось сюди бросай. Будемо зараз мити взуття. <gasps> Я їду. Дивіться, я і поїхала. <laughs> Тут ще горка, Сабріна. Бляха-муха, я уехала. А чего ты плачешь? Ой. Блин, у меня это все замерзает. Пятая точка, как встать? <laughs> Сабрина. Жесть. Оце.
плохая идея была.
Да? Це дуже була плоха ідея. Блін, у мене замерзає все. Ой, як встати? Я не хочу руки випачкувати. Раз, два, три. Опа! Я встала. Ух! Зараз Сабріна покаже, яка я ззаду красива. Ну що, друзі, зараз я повертаюся і показую, які в мене класні штанці. Бачите? Ну, вообще жесть. Мені здається, що я вся прям там насквозь шоколадна така. Що, будемо з вами прощатися. Пішли ми додому купатися. Якщо вам...
И согода год. <laughs> Согода год.
Та тримай камеру. Ну все, друзі. Бувайте. Пока-пока.